Вітаю, любі українці! Я вам вже показувала у попередніх відео нашу кухню, як ми облаштували побут. Сьогодні я хочу вас запросити в іншу кімнату і показати нашу, так би мовити, спальню по сумісництву залу і показати, як у нас тут, як ми облаштувалися. Прошу дуже строго не судити, так як в нас тут ще немає ремонту. Просто хочу показати, як ми живемо. Бо багато хто в коментарях каже, що от ми хотіли побачити огляд хати, а ви хату не показали, лише кухню показали. От я хочу показати ще нашу кімнату. Можливо, це буде нова тема для хейтерів, тому що в коментарях вже пишуть мені знову ж, там, де я виставила свою хату зовні, пишуть, а скільки коштує такий курятник. От, ну, нехай пишуть. Я вже трішечки настроїлася, як то кажуть, <laughs> випила валеріанку. Мені дуже приємно і я щиро рада, що мій канал хоч трішечки може комусь допомогти. Багато людей пишуть, що відпочивають, дивлячись мої відео. У мене така була задумка, щоб знімати відео і якось надати якийсь певний стимул для подальшого життя нашим українцям, які залишилися так само, як і ми, без будинку, без житла. Просто не потрібно опускати руки, можливо, навіть випити якесь заспокійливе і жити далі. Життя продовжується, потрібно радіти всьому. Перше, радіти тому, що ми прокинулися від сну і зустрічаємо новий день. Радіти сонечку, радіти природі. Радіймо всьому, що нас оточує. Звертайте увагу на самі такі дрібниці, на саме такі незначні речі. Пташечки співають, якась природа, сонечко світить, річечка тече там. Адже наше життя продовжується, слава Богу, що ми живемо. І в яких би ми умовах не жили, все-таки ми живемо. І потрібно дякувати Богу за кожний прожитий день і за те, що дає нам життя. На кухні у нас стоїть плита, яку ми опалюємо дровами, а тут стоїть у нас плита, до якої підведений газ. Ось така грубка, як тут кажуть, п'єц. От там входить туди газ. Ось сюди береться така велика папірець, туди довгий такий пхається. І там газ, така газова горілка довга така стоїть. І там багато дірочок і горить газом. Якщо когось цікавить, будуть писати в коментарях, що дровами палити, тут дровами палити не можна. Тому що це все стоїть наглухо, тут закрито, і там така газова горілка, тобто дрова сюди не можна пхати.
Так, зразу хочу сказати, що хочу показати, яка в нас стіна. Отакі тріщини, все отак от потріскалося. Отак от. Двері в нас теж отакі старі, дерев'яні. Ось. Далі покажу вам отакий раритет у нас стоїть. Отака шафа. Шафа ця, напевно, дуже стара, бо я пам'ятаю, я ще малою була, то ходила до сусідки, то в них така шафа була ще десь в 70-х роках. Ось в такому вона стані. Тут, правда, отакі є якісь плями на ньому. Такі якісь плями, які не відстають. Ось отак добре їх видно. Я їх мила, мила, витирала, і воно не відстає. Дуже шкода, що таке воно. Ну, а так вона нічого. Полочок тут немає, тут все вішалки лише всередині. Ключики два різні, якщо ви звернули увагу. Два різні ключі, але не один не підходить до цих дверей. Він крутиться, але він не закриває. Ці двері щось не закриваються добре, бо в нас похилена підлога. І в результаті того, що в нас похилена підлога, шафа не закривається. Далі в нас стоїть такий диван. Той диван був тут в хаті, як ми взяли хату. Ось. Той диван теж такий. От. У нас таке стареньке покривало тут. Стіни в нас отакі, дуже багато цвяхів було набито, деякі ми витягли, деякі ще залишили, не витягали, так як ми тут ремонт ще не робили. Далі в нас вікно. Вікно у нас дерев'яне. Такі штори, які тут були в кімнаті. Ми так їх і залишили. Вони випрані, але вони такі є, що виглядають наче брудні. Вони такого чи кольору, чи вони такі вже старі, зношені. Такий карниз дерев'яний. Вікна у нас старі дерев'яні. В нас є отаке крісло, воно теж старе таке.
Воно було тут в хаті, як ми хату купили. Такі матрасики. Два. Ось тут таке воно крісло. От. Це моє робоче місце. Я тут читаю ваші коментарі, даю відповіді на них, монтую відео. Тут мій ноутбук стоїть. Тут собі таку купила лампу. Розетки тут нема, то я ось так беру, включаю сюди на переноску і так висить переноска, і я тут працюю. Тут ось видно така дошка пошкрябана. Там з того боку там он стоїть, ми поставили його на тумбочку, бо там ніжки були відломані, і ми його так відносно поставили на стару таку тумбочку. Ось там видно, що стоїть в куточку тумбочка, і на тумбочці стоїть той стіл, там, він там припертий, там ще дошки знизу підкладено, там дерево підкладене, і він там стоїть на тій тумбочці припертий. Ось. То приспособила собі для записок. Таку коробочку поставила різне там, що мені треба, записую. Замість стола і того крісла стояв диван, на якому ми спали. Той диван був дуже старий, і він такий вже поламаний, на ньому повилазили всі пружини, повилазили. Спочатку ми спали на таких ватних матрасах, і було доволі твердо, так як в мене проблеми з позвоночником, то ми собі зробили отаке ліжко. Зараз вам розкажу. Купили отакий матрас і поклали його на дошки. Тут зверху ще є ватні матраси, ті, що ми в п'ятихатках собі придбали. А там той інший кінець ми поставили на диван. Отак от. Там диван, спинка дивана видно. Тут видно, що спинка дивана. Ось. І тут боковинки отої такої спинки не було збоку на дивані, вона відламана. Та тумбочка, що на ній стоїть столик. І ми взяли, так як тут кусок дивана був лишній, ось його видно. І на диван я собі постелила так одіяло, ще отаку штучку поклала. І тут сижу біля комп'ютера. То в мене вийшло таке як крісло, я собі зробила до комп'ютера. От. Тут ще подушечку ставляю. І ось таке в мене крісло. <laughs> Я там собі сижу за столиком.
Отак от якось. А там диван. Зараз з іншого боку покажу. Зараз з іншого боку покажу, тут зайду. З цього боку є тут спинка, диван стоїть. Воно стоїть на дивані, та сторона, а інша сторона стоїть он. Просто на поліно таки поставили на дрова. І нормально спимо собі. Ще в нас є отакий сервант. Він теж старий такий. У мене є така серветка. Це її вишивала ще, як була дівчиною. Коли ми тікали від війни, то чисто випадково ця серветка попала якось. Я навіть не знаю, як вона попала десь. Ця серветка лежала в шафі і десь із рушничками. Я брала рушник і десь з рушником чисто випадково попала ця серветка мені. Це все, що в мене залишилося з вишивок. Дуже шкода, що залишилися вишиті подушки, які вишивала я разом зі своєю мамою. Це було дуже... Це був такий спогад про маму, це була така пам'ять про маму. Ми з нею вдвох вишивали ті подушки, рушники вишивали, але воно все залишилося там в окупації. Це мої книжки, зошити, які я теж забрала, бо тут багато дуже кулінарного всього. А вони мені потрібні, так як я веду ще один кулінарний канал «Марусина кухня». Тому рецепти свої забрала. Не всі, звичайно, а деякі забрала, деякі там залишилися. Фотоальбом. Альбом я забрала. Ще тут ось два альбоми лежать. Ці альбоми, це альбоми були в моєї мами. Коли мама померла, я їх забрала собі, ці альбоми з фотографіями. Там старі фотографії, такі чорно-білі. Там, де ще мати молода з батьком. Я ще зовсім дівчина юна, брати мої. Альбоми, фотографії – це для мене дуже цінна річ. До речі, покажу вам фотографію моїх батьків. Це мої рідненькі тато і мама в молодості. Які красиві дівчата були, які зачіски носили. Це мої дядьки по матері, а ось мій тато. Як колись одягалися, широкі штани були такі, пальта чи плащі якісь. Брат Федя, Толік моряк. А ось я зі своєю подружкою Наташкою. Це ми в Луганську. Альбоми – це пам'ять, у яких відображено ціле життя. Тому дуже варто не втрачати такі речі.
Студентське життя. А там ще зверху хочу показати, така картина лежить. Це мені подарували таку картину. Ось така вона буде. Картина за номерами розмальовувати, там є краски і сама картина, яку потрібно розмалювати, вийде отака картинка на стіну. І мені вже аж стидно, я ніяк не маю часу її домалювати, вже скоро і фарби, напевно, засохнуть. Цей сервант, він теж у такому стані, там вон якісь такі, не знаю, що тут такі якісь круги там видно. Щось таке, не знаю, що тут таке може бути. Ну, він такий старенький, тут ми, видно, що якесь скло було, стояло, ну, ми прийшли, і цього вже скла не було. І воно там воно таке щось, як чи краскою якоюсь, чи щось таке, воно не відстає. Дверці такі. Ну, видно, що стареньке, але нічого, ще щось покласти. Де є. Ще в нас є отаке зеркало. Всім привіт! Воно теж у нас стареньке. Видно, що раритетне. Звичайно, на ньому дуже багато якихось отаких, незрозуміло від чого. Отакі плями різні. Якесь щось, я не знаю, що це таке, чи щось гаряче, може, ставили, чи, може, щось таке потекло, ну воно не відмивається, воно не відстає. І ця тумбочка практично вся от така грязна, вся в отаких от, ще й отакі якісь плямочки на ньому щось стояло. І ось якісь, можливо, ну тут жили старі літні люди, дід з бабою, можливо, вони щось таке ставили, вже необережно відносились до того. Може, якісь діти були, внуки приходили, чи що, що так меблі спортили. Ну, нічого, ручки теж повідламувані тут. Ну, ми, можливо, купимо ручки, сюди поставимо, а може відреставруємо його. Можливо, обклеїмо такою плівкою якоюсь під колір меблів. От. Стіл такий і диван. Диван теж старий, там теж пружини такі. Ну, ми його залишили, так як ще можна посидіти на ньому. Диван. І отака шафа. Я вже вам показувала шафу. От така підлога. Отакі щілини на підлозі. Здоровенні.
Дуже холодна підлога, благо цей коврик такий лежить, то він хоч трошки нам зимою давав, захищав нас від холоду, тому що підлога дуже дірява. Щілини он які великі. Тут підлога така, ми підлогу не красили, не малювали, тому що ми хату придбали вже пізно осінню, вже було холодно, нам потрібно було десь спати, а якщо красити, то краскою ж не будеш дихати в приміщенні. От. Тому ми нічого, ніякий ремонт не робили. Тут теж, якщо подивитися по стінах, видно, що ми ремонту не робили ніякого. Все як було. Єдине, що чоловік провів отуди розетку, провів зразу туди, бо там думали, що там буде стіл, і туди провів розетку. Думали, що там буде стіл, і туди провів розетку. Так як тут стояв диван під стіною. А потім, коли вже наші плани помінялися, ми надумали ліжко собі робити, то відносно так кинули туди переноску на стіл. Ну, там потрібно буде зробити розетку біля столу. І отак якось так у нас вийшло. Така в нас кімната. Такі стіни. Тут там трохи цвяхи вирвали. Там на стіні були дірки зовсім великі, то ми їх просто підліпили, коли в кухні ремонт робили, трошки там я дірки заліпила. А так ми нічого не білили, нічого не робили. Ну, тут потрібно буде шпаклювати, щось стіни робити, бо вони всі тріскаються. Вон там. Ось. Вони всі в такому стані, все тріскається. За зиму воно ще більше потріскалося, зразу воно не було ніби таке страшне, як ми прийшли. А тепер через зиму ще страшніше стало. От таке от. Сусід косить траву. Стеля теж в такому стані. От якісь такі тріщини. І просто видно, як там дошки, воно щось штукатурка, вона поштукатурена стеля, але там, де на стелі лежать дошки, то навіть видно такі полоси. Штукатурка щось просідає чи що. Треба щось теж буде робити з цим. Ще раз повторюся, як ми прийшли в цю кімнату вже пізньої осені, на дворі вже було холодно, і в нас була дуже страшненька... Штатив заберу, поклала штатив.
І так як ми прийшли в цю хату, вже було дуже холодно. Осінь, пізньої осені вже було дуже холодно, то ми вже ремонт тут не робили, а зробили ремонт лише на кухні, так як там взагалі було страхіття таке, штукатурка зі стелі падала в посуду, в каструлі не можна було не приготувати їсти, не поїсти нічого не можна було. То ми вирішили спочатку там робити ремонт. От. Ось двері в шафі відкрилися, наступила на дошку на підлогу, і двері самі відкриваються. Така підлога хитається вся. Так, ще хочу показати, в мене трафарети стоять. Розсаду я винесла на двір на сонечко, а ці трафарети залишила тут. Тут сіяла сальвії. Сальвії не зійшли ні одна. Зовсім ні одна не зійшла. Я вже пробувала оцим, передивлялася, шукала, і нема того насіння ніде, де воно поділося, я не знаю. Пробувала оцею, дивилася, може, думаю, щось десь хоч насінинку знайду, нема того ні насіння, ні нічого я не знаю. Воно таке дрібненьке, чорненьке, маленьке, його зовсім тут не видно. І сіяла тут з одної сторони пісочком присипала, а з іншого боку отак, просто в землю. І нема, нічого не зійшло. Але так ще не викидаю, думаю, а може ще десь якась вилізе хоч одненька квіточка. Сусід щось робить. Гарчить, чи бензопила, чи траву, напевно, косить. І отак от у нас. Отака в нас хатка. Нічого, хейтери будуть писати знову, що страшна хата. Але я дякую Богу і за те, що маємо своє житло, яке не є, але криша над головою – це дуже добре. Тут розетку чоловік теж зробив був. Вона була відорвана, він зробив, заліпив. Якось так живемо помаленьку. Одна моя підписниця в коментарях написала, що дуже хоче одіти рукавички на мої руки. І перерахувала мені гроші, щоб я купила собі рукавички.
Я купила отакі рукавички.
Отакі ось прорезинені. Отакі взяла для більш такої якоїсь грубої роботи, якісь там як дрова складати чи щось таке там з цеглою, з якимсь камінням, щось таке. От. І взяла отакі ще.
Такі взяла дві пари, однією вже працюю. Хочу подякувати пані Ірині за допомогу, за гроші, які вона перерахувала на рукавички. Іриночко, я знаю, що ви сама з діточками втекли від війни. Знаю, як вам тяжко, але у вас таке добре, чуйне серце, що ви ще стараєтеся й допомогти іншим. Нехай Бог благословить вас. Нехай Бог береже вашу родину, ваших діточок, благословить, щоб вони зростали в мирі й любові. І нехай Бог збереже ваше місто, щоб ви змогли потім повернутися щасливо додому після перемоги. І хочу ще показати, коли мені прийшла посилка від пані Руслани, я розпакувала посилку, але якось навіть не звернула увагу, що тут цукерки та й цукерки, я глянула, подякувала. Аж потім додивилася. Я хочу показати вам зблизька, які цукерки. ППО. Птахи проти орків. Українська символіка. І саме цікаво, що зараз я розкрию цукерку, покажу вам ще всередині. Ось, дивіться, друзі. Навіть вони з нашою символікою всередині, ось. Не видно вам, не видно. Жовто-сині всередині цукерки. Це пташине молоко. Смачно дуже. Отакі цукерочки. Щиро дякую пані Руслана за такі патріотичні і дуже смачні цукерки. Ці яєчка треба забрати звідси. Всі, хто бачив попереднє відео, де я показувала розпаковку посилки, хочу показати, де ми повісили картину. Так не можу, бо сонце дуже засліпить камеру. Пані Руслані велике дякую за картину. Сіла за свій робочий стіл. Тут я монтую відео, читаю ваші коментарі. Я щиро вдячна вам за ваші коментарі, за ваші підтримки, за ваші теплі слова, які ви мені пишете. Нехай Бог благословить кожного з вас. Нехай Господь дасть вам міцного здоров'я. Хочу звернутися до своїх підписників. Щиро дякую всім за фінансову підтримку. Ви неймовірні, ви дуже допомагаєте нам. Нехай Бог благословить кожного з вас. Нехай Господь дасть вам міцного здоров'я, береже ваші сім'ї та родини. Друзі, молимося за перемогу, за ЗСУ, молимося за наших захисників, щоб Бог оберігав їх, дав їм сили і щоб швидше вони повернулися додому з перемогою.